Кусання калити – важлива ритуальна забава андріївських вечорниць. Спеціально випечений цього вечора хліб символізує сонце. Відкусити шматочок міг лише той парубок, який не засміється. Щойно пан Калитинський помічав посмішку на вустах пана Коцюбинського, смикав за пояс. Калита підстрибувала вгору, а Писарчук від вуха до вуха розмальовував обличчя невдахи сажею.
Це все залежить від того, яка калита. Іноді буває калита така трохи пересмажена, як того року. Вона така тверда була і не дуже зручно було її вкусити. Виходили всі чорні, і ну, не кожному вдавалося її відкусити.
Особливі андріївські вечорниці з шлюбною магією. Саме цього вечора дівчата ворожать на судженого, і способів більше про нього дізнатися чимало.
Збоку на цих папірчиках написані імена хлопців. І дівчина кладе свою свічку і штовхає в якийсь бік. Вода носить, вода носить свічку, і коли папірчик запалиться з яким іменем, так має звати судженого дівчини. Ось так, як у нас запалилося. Антон.
Про вдалу жіночу долю мріють дівчата будь-якого віку, і десятирічна Олександра не виняток. Магія ворожіння дівчинку причарувала.
Мама каже, що ні, але я вірю.
Постійно випливає літера О. Напевно, якийсь Олександр, Орест, Олег. <laughs> Не знаю ще. Ще не зустріла свого суженого, але цього року, надіюся, вже буде.
Капати свічку на воду, за допомогою персня і волосини дізнаватися свій шлюбний вік, загадувати бажання і вірити у їх швидке здійснення. Саме так колись проводили вечори українці. Повернути традицію – головна мета організаторів.
Гарно провести час і показати, що можна альтернативно проводити час не тільки в дискоклубах, а й на українських вечорницях і привити цю любов і ставлення до цих традицій до дітей. А саме головне – задоволення.
Весело, таємниче та із задоволенням ужгородські пластуни і їх друзі зустріли свято Андрія. І кожен з великою надією у здійснення саме його заповітної мрії.